Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні подивимося разом з вами, що ж я замовила на сайті TEMU. Зазвичай я роблю свої замовлення за допомогою мобільного додатку. Ось, і сьогодні тільки що мені прийшов кур'єр, приніс таку радісну новину, моє замовлення. Тож, давайте разом дивитися, що я придбала і за якими цінами я вам пропишу нижче. Я вам пропишу нижче під кожним з показаних товарів. Далі буде, поїхали. Перше, що я вам покажу, це ось новий чохольчик для мого смартфону. Ось це прозорий в мене був. А це такий новий, приємний з котиком, який насолоджується життям. Я вже встигла приміряти. Все якраз підійшло, і прорізі для камери, і для зарядки, і все добре працює. Є спеціальні такі штуки, бокові клавіші. Ось тому я дуже-дуже задоволена. А ціну ви можете тут унизу побачити зараз. Так що ось це перша покупочка. Друга покупочка ось така металева підставка під мобільний телефон. Ось я вже теж встигла приміряти, вона теж добре тримає телефон. Ось так поперек я кладу, якщо я дивлюся відео, то буде тепер зручніше. Ось, вона коштує небагато, тож я вам покажу. Теж задоволена у приємному такому фіолетовому кольорі. Ще одна важлива річ для моїх влогів – це мікрофон. Петличний мікрофончик такий міні. А зараз я розпакую і ми разом подивимося. Тут вказано, що він підходить для лайв-влогів, для інтерв'ю та для коротких е, відео. Ось за допомогою вілану підключається. Зараз розпакую, подивимося, як він виглядає насправді. Ось тут все як треба. Ось ця штука підключається до смартфону. Бачите, як тут вказано знизу до смартфону, а тоді він комунікує з самим мікрофоном. Оця штукенція. Ось тож, тепер ви будете чути мене голосніше. Я вже сьогодні його тестуватиму. І далі, подальші влоги, я сподіваюся, буду, будуть вже за допомогою цього чуда-мікрофона зняті. Коштує щось біля п'яти євро. Я теж пропишу тут. Ще ось такі авторучки в бамбуковому оформленні.
Кожна в індивідуальній упаковці, дуже вигідна ціна була, і вони завжди потрібні, бо тут у Німеччині завжди багато чого треба писати. Авторучкою я замовила десять штук, вже дві мамі подарувала і ще знайомим своїм та друзям теж презентую. Тож будемо, будемо тестувати також, я задоволена. Вони дуже якісно виглядають і коштують дуже вигідно. Ще ось такий замовила кругленький коврик для комп'ютерної мишки. Трохи він має специфічний аромат, але, гадаю, це ненадовго. За декілька днів користування все буде добре. Ось він величенький такий, коли замовляла, був там десять сантиметрів діаметр вказано, а по факту тут всі двадцять, мені здається, ось євро з копійками, тож буду користуватися і добре себе почуватиму. Ось такі три штуки, це ультрасофт, тобто ультрам'які а, зубні щітки. Вони завжди потрібні. Гадаю, що вони будуть гарні у використанні. Сьогодні чи завтра вже спробую. Ось, для нас двох замовила три штуки. Тож комусь дістанеться бонусна щіточка, подивимося. Це, як бачите, лапка, тобто це для моєї собачки. Ось такий рушничок, тут є петелька. А, загалом вона мені потрібний цей рушник, бо тут дуже часто у Німеччині дощить. І е, в нас є спеціальне для лап, е, спеціальний рушник, але ще я маю витирати грудку, наприклад, животик моїй собачці, і не вистачає саме такого додаткового рушнику періодично, тож я замовила на Тему, мені подобається, воно дуже м'якеньке таке для тіла, буде добре моїй собачці, приємний колір і гарна була ціна. Його розміри та ціну я також, також тут пропишу. Ось таку я замовила футболочку. сто відсотків котон. Вона така трохи оверсайз, але я думала, що вона буде а, трохи довша на мені. Ось я планую е, в ній спати. Тож. І ще вам забула показати ось такі а, пакуночки для моєї собачки, для прогулянок. Також придбала я на Тему за гарною ціною, яку пропишу тут. Дякую.
Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися мої покупочки з Temu. Ставте вподобайку і не пропустіть нові мої відео. Підтримайте мене підпискою, діліться з вашими друзями. Всього вам найкращого. Всім пока-пока!